Ще раз вітаю. Ми все ще перебуваємо на яхті «Командор», вона називається «Крейсерська». Зараз беремо участь у перегонах, присвячених Дню Києва. Щоправда, не зовсім вдало. Нам не вдалося втриматися в цьому такому постійному колі, в якому обертаються учасники перегонів. Їм треба зробити 4 кола навколо спеціальних буїв. Ми, на жаль, через велику течію якби вивалилися за пішохідний міст, і тому нам постійно зараз треба боротися з цією течією, щоб пройти між опорами мосту. Тут течія пришвидшується, а вітер надто слабкий. Ну, нам так довго тут перебувати навряд чи доречно. Ми пересадимо на так званий, ну, я буду називати обслуговуючий катер, де знаходиться наша друга камера. Але ще обов'язково вам покажемо, як виглядають збоку ці перегони. Це справді дуже красиве видовище, так що дивіться це відео, вам сподобається. На жаль, нам так і не вдалося подолати сильний потік води на яхті «Командор». Капітан цієї яхти, нагадую, Тимур Полонський. Зрештою, їм довелося вмикнути двигун. Ми перейшли вже в наш катер, повертаємося до місця проведення перегонів, тому що ми були далеко за пішохідним мостом. Нагадую, самі перегони продовжуються тут, з цього боку. Зараз ми пройдемо якраз туди і подивимося на найбільш красиві яхти, які продовжують шлях свій до перемоги, ну або до поразки. Ну ось так ось весело і цікаво проходять щороку перегони на, нагадую, крейсерських яхтах. Цим мужнім аристократам своєї справи хочу побажати великих успіхів. А ми прощаємося вже з вами. Це була «Країна Он-лайн», країна така, як вона є. На все добре, до наступних включень.